Чи допомагаєш ти їй от відстоювати її кордони, її бажання?
Я ніколи не сприймала свою дитину як ось це щось маленьке, залежне від мене.
Це захоплення від тебе до неї пішло.
Тобто в мене немає моменту, що я нікуди не можу відпустити дитину, чи я маю бути поруч, маю контролювати. Ні.
З одного боку, що немає сепарації, з іншого боку, говорить, що в неї з'явився свій простір, що своя кімната. Куди...
Я думаю, що, в принципі, вона готова до того, щоб перейти в цю стадію.
Мгм.
Усім привіт на нашому каналі JAMM School. Сьогодні ви потрапили на нашу унікальну рубрику інтерв'ю. І у нас в гостях спеціально з-за кордону приїхала прекрасна дівчина Анастасія. Вона цікава особистість, а також мама, яка точно зможе поділитися цікавими лайфхаками і своїм особистим досвідом. Привіт, Настю!
Ой, вітаю, дуже рада бачити.
Як в тебе справи, як настрій?
Ой, е, дуже заклопотано, якщо чесно. Тому коли приїжджаєш в Україну, дуже багато справ, які треба зробити, але дуже цікаво і інтенсивно.
Ми дуже тобі вдячні, що ти знайшла сьогодні час для того, щоб бути тут. Це такий дуже цінний для нас досвід, і я думаю, батькам також буде цікаво послухати сьогодні тебе, твій досвід материнства. І якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дивіться наше відео. Давай тоді почнемо з бліцу для того, щоб трошки розслабитись, поспілкуємося з тобою. Скажи, будь ласка, найцінніше в материнстві для тебе це?
А для мене найцінніше в материнстві – це е, змога е, дати новій людині можливість стати щасливою, вирости і зробити щось краще для цього світу.
Мені сподобалося, що ти саме сказала людині, а не дитині. З чим це пов'язано?
Напевно, що я ніколи не сприймала свою дитину як ось це щось маленьке, залежне від мене. Я дійсно свідомо народжувала, і я хотіла дійсно допомогти новій людині підкрити цей світ, можна так сказати. Тому я завжди її сприймаю як, як дорослу особистість, як окрему особистість. Тому для мене вона в першу чергу людина, а не моя дитина. Там, ну, якось так.
Це дуже круто. Давай тоді поспілкуємося про твою доньку. Як би ти її описала трьома словами?
Вона е, дуже самостійна, дуже розумна і дуже любима моя дитина. <laughs> Якось так, напевно. Е, у нас просто правило, що е, ми завжди кажемо правду, е, ми завжди чесні. Я ніколи не буду обіцяти дитині те, чого я не зроблю. І е, тому для мене ось, ну, в принципі, наші стосунки з нею, вони про чесність, про відвертість і про прямоту.
Супер, це дуже круте правило. Думаю, що багато кому буде цікаво також його впроваджувати у спілкуванні зі своїми підлітками.
А, і також цікаво, про що саме ти мрієш для своєї дитини?
Я мрію, щоб у неї завжди були бажання. Я мрію, щоб вона знала, що вона хоче, і щоб вона реалізовувала своє життя, а не чиєсь бачення, яке її життя має бути. Ні бабусів, дідусів, ні вчителів. Тобто я хочу, щоб вона знала сама себе і досягала того, що хоче саме вона.
Чи допомагаєш ти їй от відстоювати її кордони, її бажання, наприклад, якщо якісь сторонні люди або, можливо, навіть хтось з сім'ї намагається їй, е, якби передати своє бачення?
Я намагаюся не створювати конфліктних ситуацій, ну, наприклад, з бабусями, дідусями, але при цьому я завжди на стороні своєї дитини. Я вважаю, що ми з нею в першу чергу сім'я. Ось, ну, сім'я – це не про всі покоління, сім'я – це про мою. Моя сім'я – це я і вона. І тому е, я завжди буду на її боці. Е, інколи я жалкую, коли я не зовсім можу це прямо показати і відстояти її права, але е, ну, в першу чергу я намагаюся е, коригувати те, що намагаються робити інші, якщо мені це, ну, я, я бачу, що це не, не про мою дитину.
Які от точки дотику, скажімо так, які у вас спільні інтереси, можливо?
До речі, про спільні інтереси я ще роки чотири тому, напевно, я захопилася кей-поп. Мені дуже подобається азійська культура, корейська культура мені дуже подобається. І так якось сталося, що ось в двадцять першому році ми коли разом з донькою були на морі, вона сама почала цим цікавитися, казала там, включи мені суєту. Ну, тобто це пісня Stray Kids, Sunday Rose. Але там були такі слова, і вона весь час кожен день, коли ми ходили на море, просила включити. І від того моменту ми просто почали розвиватися в цьому напрямку якось разом. І моя дочка дуже часто каже, я пишаюся тим, що в мене мама кей-попер. Тому що коли їй хочеться там якийсь альбом чи поїхати кудись на концерт, ми можемо це, це зробити разом. Тобто вона сама збирає кошти для того, щоб купити собі квиток на концерт. А я забезпечую їй таку можливість і всіляко її підтримую в цьому напрямку.
Клас, клас. Я думаю, твоя дитина дуже в цьому плані щаслива, що мама може розділити такі сучасні трендові інтереси разом з нею. Скажи, будь ласка, ви завжди разом чи вам важливо проводити також час окремо один від одного?
Це, до речі, дуже важливо для нас, ну, в принципі, майже завжди було важливо мати спільний простір. Тобто в мене немає моменту, що я нікуди не можу відпустити дитину, чи я маю бути поруч, маю контролювати. Ні. В нас завжди є власний простір, і навіть була Ну, ми ж за кордоном живемо, там квартирка маленька. І тому, коли весь час знаходимося разом, у нас випрацювалося правило, що там раз на тиждень, як мінімум на три години, я йду з дому для того, щоб дати їй можливість побути наодинці з собою. Тобто я вважаю, що для майбутньої жінки це дуже важливо вміти приділяти час собі, своїм бажанням і бути наодинці з собою. І тому е, дуже часто зараз їжджу кудись на концерти, там чи ось сюди приїхала. Е, дуже спокійно лишаю свою дитину, вона в мене абсолютно самостійна, е, відповідальна. Ну, вона, звісно, що з бабусею, але при цьому я розумію, що більшість частину часу вона знаходиться сама, скидає мені звідти, як вона кішку годує, <laughs> що в неї все гаразд і все безпечно.
Супер, дякую за твої відповіді на наш бліц. Тоді ми переходимо вже до таких основних питань, до нашого інтерв'ю, і я передаю слово нашій пані Ірині.
Настя, привіт. Я також тебе дуже рада вітати на рідній землі.
Та, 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 вітаю.
А давай трошки гостям, точніше нашим глядачам розповімо. Скажи, скільки років твоїй доньці?
А, моїй доньці в травні буде одинадцять років.
Мгм. І як ти вже відчуваєш? Бо це такий, знаєш, вік, коли вже ООН встановлює, що підлітковий вік, да, наступає там з дванадцяти, але психологи кажуть про те, що особливо у дівчат, він може наступати набагато раніше. Як за твоїм уже відчуттям, за твоїми спостереженнями, твоя донька підліток?
Я свою доньку, напевно, вже дуже давно вважаю підлітком. Ну, е, з одного боку, я дуже намагаюся контролювати, дивитися, чи є ось ці переміни там сепарації від мене, але я їх зараз поки що не відчуваю, саме сепарації, але при цьому я е, бачу зміни, які ось притаманні багатьом підліткам щодо зовнішнього світу.
Мгм.
І тому так, я сприймаю її вже як повноцінного підлітка, ну, напевно, вже, вже роки два як, мені так здається, по її поведінці і по її друзям, по її спілкуванню. Тому, ну, <laughs> так, я вважаю її підлітком.
Добре. Тобто в одинадцять, і, як ти кажеш, уже два роки, можна сказати, що з дев'яти з десяти вона вже вступила у початкову фазу, да, от цього перехідного віку.
Так, і тому, напевно, що зараз я а, дуже уважно а, слідкую а, за цими перемінами. Ми навіть разом дивилися мультик «Головоломка» для того, щоб а, вона також розуміла, що з нею буде відбуватися, вона була до цього готова.
Мгм.
Я, тобто, а, в неї і книжки відповідні, і а, право абсолютно вільно і зі мною, і з татом говорити а, про свої почуття, про те, що вона думає. Ну, тому я думаю, що, в принципі, вона готова до того, щоб перейти всю стадію е, ой, все.
Мгм. Насправді до цього ніколи не можна бути готовим.
Я розумію, але ну, я роблю те, що я можу.
Ну, да, ти робиш насправді дуже багато для своєї доньки. Саме головне, що ти а, розвиваєшся сама як особистість, да, і, е, не нав'язуєш їй світогляд, а пропонуєш щось, і якщо вона поділяє, то ви розділяєте ці інтереси. Це дуже круто. У нас навіть з Анею виходив подкаст про спільні інтереси з дітьми, і у багатьох батьків виникає оця проблема знайти цей спільний інтерес чи розділити, бо вони вважають а, там оцю, можливо, якусь азіатську культуру, ну, якоюсь для них нецікавою, да, і як щось нове, е, до чогось нового закриті. От, а класно, що ти змогла сама цим захопитися і розділити це зі своєю донькою. А я так зрозуміла, що, а, це захоплення від тебе до неї пішло.
Ну, думаю, можна сказати і так. Мені здається, що вона також, як і я, їй дуже хочеться мати зі мною спільний простір, щось, що нас об'єднує.
Мгм.
Тобто, коли ми, коли вона була меншою, то це було обов'язково кожен день разом подуріти. Там, в захват, там, чи, ну, тобто, саме погратися тактильно, щоб ми були разом.
Мгм.
Зараз, коли вона доросліше, і там в неї з'явилися власне там кімнати, і вона там нарешті змогла трішки відділитися, що ось це моє, не можна заходити не стукаючи, таке інше, то зараз спільні ці речі, вони такі більш, ну, як сказати, <laughs> напевно, що так, та-та, про інтереси.
Більш інтелектуальні, да, про інтереси. Мгм.
Наприклад, вона дуже захоплюється зараз малюванням, і а, вона так приходить зі школи, така: мама, дивися, що я сьогодні намалювала. І вона мені показує свої роботи. Я кажу, може, тебе там якісь ти курси хочеш, чи е, щось навчитися? Вона каже, ні, в мене мій унікальний стиль, я хочу, щоб він лишався таким.
Мгм.
Е, тобто е, в нас зараз вона обирає, що їй потрібно. Наприклад, вона захотіла півроку тому вчити німецьку. Просто дитина сама сказала, в мене є подружки, які е, е, говорять німецькою. Я хочу, щоб ми могли з ними так розмовляти, щоб ніхто нас не розумів. І тому вона почала сама в Duolingo без мене вчити німецьку.
Мгм.
І моя задача – підтримати її і надати їй викладача, щоб вона могла краще це зробити. І все. Ну, тобто, допомогти, але не сказати, ти маєш це робити.
А тут теж, знаєш, цікаво, я тебе слухаю уважно, і от ти говориш з одного боку, що немає сепарації, з іншого боку говориш, що в неї з'явився свій простір, що своя кімната, куди не можна заходити. Все ж таки якась певна вже така, да, сепарація відбувається на рівні фізичному.
Ну, ну, як і про віль... ну, про час для самої себе, так.
Мгм.
Тобто, е, такий момент сепарації є. Для мене просто, м- напевно, що я дійсно дивлюся на граничні такі моменти, коли там я тебе ненавиджу, ти не права, ти нічого не знаєш, ти нічого не розумієш, ой, все, ось ці такі моменти.
Коли вона пішла від тебе.
Я розумію, що цього ще немає. А, і там поцьомити перед сном обов'язково, провести час разом, хоча б півгодинки на день.
Мгм.
Тобто ось ці моменти вони ще є, тому я, ну, не відчуваю, що вона там повністю від мене сепарується якось.
Зрозуміло. Тобто, а, щось в ваших стосунках все ж таки вже змінилося, да? З, от з моменту, коли вона почала переходити у новий період свого життя підлітковий.
Ну так, я дуже добре пам'ятаю, коли ми там три роки тому е, тільки приїхали, який був там страх навіть просто пройтися, але ми живемо в дуже-дуже маленькому селі, я б сказала, е, де абсолютно безпечно.
Мгм.
І е, якщо на початку, тоді ось три роки тому, е, вона була там, ну, десь дитина, дитина, тобто, ні, я сама не піду, е, давайте зі мною, там такі, то е, десь роки два тому вона почала навпаки казати, я пішла до подружки на ночівлю. Кажу, добре. Чи, мама, а можна сьогодні Аліса там прийде до нас на ночівлю?
Мгм.
Я кажу, ну так, звісно, без питань, чому ні. Вона стає більш самостійною такою, я її відпускаю в цих моментах. Ну, так, напевно, що міняється, є така річ.
А як тобі взагалі от в такому новому форматі ваших стосунків? Наскільки тобі комфортно?
Коли планувала ще народжувати, я дуже хотіла, ось якраз, напевно, що цього періоду, може трішки пізніше, тобто я дуже хотіла, щоб в мене, ну, як каже моя свекрушка, діти повинні бути дівчатками.
М.
Я дуже хотіла саме доньку, тому що для мене було важливо, я дуже хотіла, щоб коли вона виросте, ми змогли з нею разом там їздити на концерти, ходити кудись гуляти разом, щоб в нас був ось цей, ну, спільні інтереси, де нам було б комфортно вдвох.
Мгм.
Я цього дуже-дуже сильно хотіла, і тому для мене зараз це також важливо. Я, я дуже рада, що вона поділяє мої інтереси, і я е, пробую розуміти, що їй ще цікаво. Тобто, звісно, бувають моменти. Бувають моменти, коли дитина, наприклад, дивиться відео, а я розумію, що, Боже, як це можна дивитися? Але е, я собі випрацювала правило не забороняти. Якщо це не небезпечно, не забороняй.
Мгм.
Дай дитині можливість е, ось отримати свій такий досвід. Я можу сказати, я це не схвалюю. Я б таке не дивилася, мені це не подобається. А от чи можу я тобі щось запропонувати? Тобто я їй не, ну, не забороняю, тому що для мене заборона – це дійсно, коли вона має розуміти, якщо я заборонила, то це дійсно важливо.
Мгм.
Поки я їй не забороняю, вона має право вибору, просто розуміє, що я це не схвалюю.
Дуже, е, цікаво, як за твоїм відчуттям, е, ось доньці комфортно в тому форматі стосунків, який от у вас сформувався?
Я думаю, що так, тому що, ну, навіть зараз, доки я тут, вона мені шле по, там, по десять-п'ятнадцять балакульок, як вона там з кішкою, як вона йде там на англійську, чи ще щось, тобто там, чи яка погода, ой, у нас сніг також випав. Тобто вона зі мною ділиться всіми цими моментами, якби їй було некомфортно, я думаю, вона би закривалася від мене.
Мгм. Мгм.
А оскільки вона відкрита і зі мною спілкується, розмовляє, я думаю, що їй також в цьому більш ніж комфортно. Інколи вона каже, ну що, коли там ти вже йдеш на своє вінішко для того, щоб я змогла <laughs> посидіти вдома сама, да.
Побути, да? Мгм.
Тому я думаю, що нам обом комфортно зараз в цьому форматі родини.
Класно. А, якщо ти не проти, то ми будемо з Анією, да, також по черзі ставити свої запитання.
Так, я думаю, ми вже е, переходимо до такої завершальної частини нашого першого інтерв'ю. Я думаю, в наступних випусках у вас ще буде можливість почути більше від нашої Насті. Е, я би хотіла задати такі два питання. Перше – це що тебе надихає в процесі материнства та в твоїй доньці. А друге питання – це наостанок скажи, що б ти побажала всім батькам підлітків.
Мене надихає те, що е, мені не потрібно йти на компроміси саме, на компроміси з собою, своїми бажаннями, е, обирати, коли е, я мушу від чогось відмовлятися, тому що, ну, ти ж мать. Е, ось я, е, мене надихає те, що е, дійсно е, я живу е, своє єдине і своє найкраще життя. Е, я можу дарувати е, ось це відчуття е, своїй доч-, дочці, і ось це дійсно надихає. Коли ти, е, як ось я почала з того, що е, я хочу, щоб вона могла, ну, їй, їй було чого бажати, щоб вона мріяла і бажала. Е, я вважаю, що це найцінніше зараз в сучасному світі. Е, тому що, наприклад, якщо в тебе там багато-багато грошей, але немає бажань, і ти думаєш, боже, що ж мені робити, це найгірша ситуація, яка може бути. Найкраща ситуація – це коли в тебе є бажання, є до чого мріяти, і ти досягаєш цих мрій, і в тебе створюються нові бажання. Це, мені здається, найнадихаюче.
Це супер, це просто такий дуже крутий момент у материнстві, прям змушує мене задумати, що це не так і страшно, <laughs> як могло здатися з наших попередніх випусків. Ну і наостанок, що ж ти побажаєш нашим глядачам, нашим батькам, які нас дивляться, які є батьками підлітків?
Я хочу е, побажати вміти розмовляти зі своєю дитиною, зі своєю <laughs> людиною, вміти чути, е, підтримувати і е, не засуджувати, так. Давати можливість отримувати власний досвід, е, допомагати. І е, я дуже хочу, щоб е, ви з вашою дитиною е, були дійсно партнерами, друзями і близькими людьми все життя, щоб ніколи не настало ситуації, коли дитина від вас закриється і ви її не побачите. Тобто любові, прийняття, партнерства. Ось чого я хочу побажати всім батькам всіх дітей.
Так, це дійсно фундамент, на якому тримається таке довірливі стосунки, е, не, не супернервове батьківство – це розділяти, а якщо не розділяєте, то хоча б не засуджувати і не знецінювати, і завжди чути своїх дітей. Дякую, що були з нами. Дякую тобі, Настя, за таке щире і відверте інтерв'ю. І дивіться обов'язково продовження у наступних випусках. Всім до побачення!